Алкотестер. Ось так він виглядає. Поставляється ось в такому блістері. Подвійна коробочка. В комплекті йдуть ще чотири додаткових мундштука. Сам же блістер запакований ось в таку фірмову коробку. Також є вкладиш з інструкцією, а також запобіжними заходами. Алкотестер поставляється без батареєчок. Ось сюди вставляються дві батареєчки формату А А А. Ось так відкривається просто. І ось там є батареєчки. І ось такий маємо на ньому дисплейчик і кнопочка, ось вона. Натискаємо на кнопочку і тримаємо. Загорається у нас індикатор, інший дисплейчик і йде зворотній відлік. Це прогрівається сама система. Коли дійде до нуля, у нас йде, бачите, шість секунд. За шість секунд треба дути. Як ви чуєте, я продув, я абсолютно тверезий, і у нас показує нулі. Для того, щоб показати, як він насправді працює, вимикаємо його, бо він сам вимкнеться. Екран потух, і ми його знову ж таки вмикаємо. Зараз піде у нас зворотній відлік, а для того, щоб імітувати наявність алкоголя, я на мундштук бризкаю е- спіртом. І цього буде цілком достатньо для того, щоб він показав у нас зашкалюючу, е, зашкалюючий рівень алкоголя у крові. один і три промілі, як ви бачите, верхня шкала. Це говорить про заборону їхати. Ну, далі після такого експерименту так робити не потрібно, тому що прилад доволі точний. Його треба провітрити для того, щоб залишки алкоголя. До речі, що це за алкоголь? Це просто антисептик на основі натурального спірту. От такий алкотестер, який, як ви бачите, сам працює. Правда, після цього треба його провітрити, бо інакше е, оці от залишки оцього спірту будуть у нас впливати на результат.